Привіт усім! Я впевнений, що багато з вас вже бачили, що відбувається зараз на кордоні з нашими вантажівками, з нашими продуктами, з нашою сировиною, яка їде в сторону Європи. І, звичайно, мені, як громадянину України, не подобається, що на кордоні наше зерно розсипають польські протестувальники, бо їм щось там не подобається. Звичайно, мені, як українцеві, не подобається, що така ситуація з нами відбувається, коли з одної сторони на нас напали загарбники, а з іншої сторони наші друзі та колеги теж перешкоджають нам працювати, заробляти гроші. Але чому у всіх бідах, які стаються з польськими перевізниками, з польськими фермерами, винна Україна? Чому ніхто не говорить, що до Польщі заїжджає з Білорусі і з Росії теж продукція сільськогосподарська, теж закуповують зерно, і щось нікому вона не заважає. Вона кращої, напевно, якості, правильно запакована і по ціні, напевно, теж підходить. Якщо вам забагато зерна, то чому ви берете його ще й з Росії, і з Білорусі? Велике запитання до польської влади і до тих блокувальників. Є серйозна претензія, що українське зерно заїжджає в Європу, в тому числі в Польщу, і там воно продається. До вас питання, де ваші служби, які мають це контролювати? Де ваша поліція, санітарна служба? Чому це Україна винна? Ми як продавали, так і продаємо. Якщо воно осідає вас в Польщі, то, напевно, ви з тим щось робіть. До чого тут кордон України? Дорогі наші друзі, можливо, ви все ж таки граєте на руку Москви? Там той Рафал Меклер, серйозний активіст, в себе в Твіттері висвітлює, що він дуже радий, що українське зерно розсипалось. Там якісь смайлики пише. Дуже радий, що Україну заблокують і заблокували фермери. Вибачте за слово, насрав людям в голови, а вони повірили і побігли на кордон протестувати. Можливо, це польська влада і польські служби недоопрацьовують. Можливо, так треба ставити питання, а не Україна. Коли українське зерно перетнуло кордон Польщі чи іншої європейської країни, воно вже є на вашій території. І далі ви вже маєте за ним слідкувати. Польські перевізники, польські фермери подивилися, що нічого не можуть домовитися зі своїм урядом, не мають ніякого впливу і вирішили діяти те, що діє, це блокування кордону. Та, для вас, можливо, воно діє, але для нас це смертельно небезпечно. Ви боретеся за свій заробіток, ну і Україна теж хоче заробляти і бореться за свій заробіток.
То давайте якось ми домовимося, що так і так можна, так і так не можна, але те, що контролюється на вашій стороні, те, що контролюється на польській землі, це має бути під контролем ваших служб. Ну ж не поїде наша поліція чи якась санітарна служба до Польщі контролювати, як проїхала фура, чи доїхала вона до того замовника, чи не доїхала. Якщо на вашій території якісь там трейдери викуповують це зерно, ну то слідкуйте за своїми людьми, які цим займаються. Чомусь у всіх бідах в Польщі винні українці, винне українське сільське господарство, винні перевізники, ще там не знаю, хто вам винні щось. Навчіться працювати нормально і буде все гаразд. Бо я вважаю, що ви втрачаєте конкуренцію, я зараз звертаюся до польських фермерів і до польських перевізників, і ви не можете конкурувати, бо ви не можете конкурувати, і ви починаєте блокувати кордон. Можливо, ви би навчилися працювати нормально і конкурувати з нашими перевізниками і з нашою сільськогосподарською продукцією, і тоді, можливо, у вас все було теж гаразд. Не вмієте? Приходьте до нас, ми вас навчимо. Не хочете? Давайте домовлятися. Те, що на вашій території продається більше зерна чи якоїсь іншої продукції, ніж вам потрібно, це реально ваша проблема. Це реально польська проблема. І треба звертатися до польського уряду, до польських внутрішніх органів, до всіх, хто цим займається, щоб вони це контролювали і робили так, щоб вам було на вашій території в Польщі комфорт. Якщо ви це не можете і не вмієте робити, до чого тут Україна і український кордон? Ось такими думками і такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Якщо підтримуєте, ставте лайк. Підписуйтесь на канал і, звичайно, робіть репост в свої соціальні мережі. Ну і коментуйте в коментарях, діліться своєю інформацією, що ви про це все думаєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.